Знову ми із вами бачимо чудо, яке робить Ісус Христос. І кожного разу, коли Він робить чудо, Він не робить його для того, щоб ми якось його все більше прославляли, для того, щоб ми його величали. Ні. Він робить чудо для того, щоб ми у нього вірили. Ось дуже важливий момент, возлюблені у Христі браті і сестри, щоб наша віра у Бога завжди була наповнена довірою до Нього. І сьогодні ми стаємо з вами знову свідками того невимовного чуда. Чудо, коли Ісус Христос наситив безліч народу всього-навсього 5 хлібинами і 2 рибинами. І здавалося би, як можливо це зрозуміти? Як взагалі ось це можливо наситити велику кількість народу такою малою кількістю їжі? Але якщо ми почнемо розбиратися і захочемо збагнути це нашим людським розумом, ми цього ніколи не зрозуміємо. Натомість, якщо ми відкриємо своє серце і свою душу для того, щоб Бог поділився із нами своєю божественною премудрістю, то тоді ми зможемо збагнути цю Божу логіку. Ми зможемо збагнути ось цей Божий задум. І навіть сьогодні, у цьому чуді, ми можемо взяти для себе дуже багато науки. Це є не тільки розповідь про чудо, яке створив Ісус Христос, але є це і духовною наукою для кожного християнина, для кожної віруючої людини. Якщо ми почнемо розбирати кожне слово, то і почнемо це кожне слово переводити на своє життя, то зможемо побачити, як Бог хоче попіклуватися про людей і про нас, навіть через нас самих.
Тобто ми побачимо, що Господь хоче через наші руки, через наше слово, через нашу якусь поміч допомогти іншим людям. І так як сьогодні апостоли виявляють, <clears throat> будемо казати, те переживання за людей і кажуть до Христа, щоб Він відпустив народ, безліч народу. Сказано, 5000 чоловіків тільки, не рахуючи жінок і дітей. А добре знаємо і не раз чули, що завжди жінок і дітей було більше, як чоловіків. Тобто велика кількість народу, маса людей. І апостоли, дивлячись на ось цю велику кількість народу, виявляють своє піклування до них. Звертаються до Ісуса Христа, кажуть: Господи, Учитель, відпусти людей. Відпусти для чого? Не для того, щоб вони вже не слухали Твого Слова, не для того, щоб вони забули про Тебе. Ні. А для того, щоб у цей пізній час, бо вже пізня була година, вже було сутінки, вечір, люди могли піти до міста чи до найближчого села, щоб купити собі щось поїсти. І тут Ісус Христос звертається до апостолів, а по правді кажучи, через апостолів звертається до кожної людини, до кожного із нас. Він каже: дайте ви їм їсти. Апостоли здивувалися, навіть, можливо, трохи і налякалися. Можливо, Ісус Христос щось їм казав перед тим, як вони йшли у цю подорож, а вони забули. Можливо, Христос сказав, щоб вони приготували їжу, бо буде багато людей, а вони цього не зробили. І апостоли із таким страхом у своїх серцях кажуть: ми не маємо скільки їжі. Ми маємо всього-навсього 5 кусочків хліба і 2 рибини. І тоді Ісус Христос каже: дайте мені те, що ви маєте.
Христос, підвівши очі до неба, благословляє хліб і рибу, розломлює і подає цю їду людям. І подає так, що вистачає всім. Не було ні одного голодного. Всі наситились. І навіть сказано, що зібрали апостоли 12 повних кошиків залишку хліба. Скільки зібрали залишку? І у цей час, відповідно, і ми задумаємося. А як же це стосується нас? Чому Христос і нам каже, дайте ви їм їсти? Про кого Христос говорить? Для чого це Христос каже? А Христос каже нам для того, щоб ми побачили тих, хто є поруч із нами, що чогось потребує. Каже нам для того, щоб ми відкрили свої очі і побачили людину, яка, можливо, є знедолена, можливо, є якась прибита горем. І каже Христос, ти ж маєш, людину, ті 5 хлібів. Що це в тебе є? Це є твоя молитва, це є твоє добре слово, це є твоя поміч, це є твоя милостиня, це є твоє милосердя. Ти ж це маєш. Чому ти це не хочеш дати? Ти думаєш, людино, що цього в тебе мало? То дай спочатку це мені. А я примножу це і через тебе подам комусь іншому. Так Христос говорить. І ми, коли це збагнемо, коли ми усвідомимо, що навіть якщо ми маємо чогось мало, навіть цих духовних скарбів, якщо ми захочемо ними поділитися на славу Божу, ними захочемо поділитися, тому що віримо у Бога, тому що любимо Бога, то Господь, так як ті 5 хлібів і ті 2 рибини, примножить це у нас. Господь через нас, так само як через апостолів, подасть нашим ближнім те, чого вони потребують. Знову ж таки, зверніть увагу, Ісус Христос подає ті хліби не сам людям, а подає хліби через апостолів.
Так само Христос через нас хоче допомогти тим, хто є поруч із нами. Ще один дуже важливий момент, на який потрібно звернути нам увагу. Це те, скільки зібрали апостоли залишків тієї їди. Вони зібрали 12 повних кошиків. Скільки було апостолів? Було 12 апостолів. 12 апостолів служили Ісусу Христу. 12 апостолів сказали Ісусові, що не мають стільки їжі, скільки потрібно для людей. 12 апостолів подали Ісусу Христу ті 5 хлібів і 2 рибини. І 12 апостолів через Ісуса Христа віддали ті хліби і ту рибу людям. І ось наскільки Бог примножив ту їду, наскільки Бог примножує те, що ми даємо нашим ближнім, що ми з залишком повертаємо ще собі. Так як кожен апостол повернув собі повний цілий кошик їди. Наскільки Бог любить. А особливо любить нас тоді, коли ми допомагаємо тим, хто є поруч із нами. Бог не відбирає у нас те, що ми маємо. Ні. А коли ми віддаємо самі все те, що ми маємо, Бог нам віддає то із надлишком. Так, що ми ніколи ні в чому не будемо чогось потребувати. Ось сьогодні, задумуючись над цим, возлюблені у Христі, браті і сестри, маємо подивитися на своє життя. Чи я поступаю так, як ці апостоли? Чи я маю страх у своєму серці, думаючи, що якщо я віддам те, що маю, я вже сам не буду мати? Чи навпаки, я надіюся на Бога? Якщо Бог каже мені з кимось поділитися, а Бог це мені каже постійно, і я ділюся, то я буду впевнений, що я назад отримаю від Бога ще більше. І з надлишком, так як отримали сьогодні і з надлишком кожен апостол. Якщо я так буду робити, якщо я так буду завжди довіряти Богу, я, знову ж таки, ніколи ні в чому не буду потребуватися.
В кінці цього євангельського читання чуємо слова, які каже Ісус Христос. Ісус Христос відправляє учнів у море, плисти у море, щоб вони перепливали на інший бік берега. І каже: ви пливіть, а я відпущу людей. Для чого каже це Христос? Чому Христос захотів відпустити людей? Ми над цим ніколи не задумувалися, правда? Але це також має дуже глибокий духовний зв'язок із нашим життям. І має дуже глибоку духовну істину, над якою ми ніколи не задумувалися. Христос каже, що відпустить людей для того, щоб люди ось ту благодать, яку отримали від Бога, понесли у свій дім. Понесли до тих, з ким вони живуть. Понесли туди, де вони перебувають. Напевно, люди <clears throat> бачили це чудо, бо неможливо було б не замітити, що апостоли несуть велику кількість їжі ще до того, як Ісус Христос сказав, щоб вони дали їм їсти. Якщо би вони це побачили, то зрозуміли б, звідки ті хліби і звідки та риба. Але люди ніхто не бачив, звідки взялися ті хліби і звідки та риба. Але побачили тільки те, що апостоли віднесли Ісусові 5 хлібів і 2 риби. А від Ісуса уже пороздавали усім людям їду. Стільки, що вистачило всім. І люди, побачивши це, знову ж таки стали свідками чуда. І, скоріш за все, люди, можливо, і хотіли відразу прославити Ісуса Христа. Люди, напевно, уже думали, як би зробити тут, на цьому місці, Ісуса Христа їхнім царем, їхнім правителем. Люди уже задумувалися, <clears throat> напевно, над тим, як би їхнього правителя тогочасного скинути, а Ісуса Христа поставити на місце того правителя. Тому що Ісус Христос робить великі чудеса.
Сказано на початку євангельського читання сьогодні, Він зцілив багатьох недужих, Він допоміг багатьом страждаючим, а в кінці кінців ще й зробив таке велике чудо, що ніхто не був голодний. Хіба не найкращий правитель? Навіть на наш сучасний лад ми би також подумали, який це би був добрий правитель у наш час, щоби ніхто не був голодний, щоби всі ми мали з надлишком. Люди також тоді думали. Але Ісус Христос не хотів такої слави, бо добре знаємо, що Він прийшов не для царства земного, а Він прийшов, щоб людям показати Царство Небесне. Ісус Христос прийшов, щоб люди побачили у ньому не правителя земного, а щоб люди побачили у ньому найперше Бога. І, відповідно, Ісус Христос, відпускаючи людей, доносить їм цю думку, кажучи, що я не хочу бути царем, але тільки повірте, увіруйте у Бога, увіруйте у мене. І тоді ви відчуєте, наскільки благодать Божа може виливатися навіть із ваших сердець. Те, що зробили апостоли, те зможете робити і ви. Те, що чинили багато святих, так само зможете робити і ви. Так як жили ті святі, так само зможете жити і ви. І відповідно Христос каже, що ось це чудо, яке вони побачили, це є немов би гора, на яку люди зійшли, але Христос їх відпускає, щоб люди із тої гори зійшли донизу і інших людей привели на ту гору. Христос відпускає людей не тому, що Він не хоче вже знати тих людей, а тому, що Він тим людям уже довіряє. Так само і нас Христос відпускає кожної неділі після служби, щоб ми йшли додому. Не тому, що не хоче нас уже бачити і чути. Ні. А тому, що хоче, щоб на наступну службу ми змогли привести з собою тих, хто не прийшов, тих, хто десь забув про Бога, тих, хто десь не відчуває того чуда Божого. Інколи ми привикли <clears throat> Казати, що не ходжу до церкви, тому що не відчуваю там нічого такого, що може би сталося доброго в моєму житті. Але, возлюблені у Христі, браті і сестри, якщо ми не ходимо до церкви, як же ми можемо відчути? Якщо ми почнемо ходити, якщо ми будемо ходити, то тоді Бог обов'язково чудо зробить через нас. Навіть інколи несвідомо для нас. Чудо зробить для нас і через нас, тим, хто є поруч із нами. І ось цього учить сьогодні цей євангельський уривок, який ми із вами прочитали. Тому, дорогі у Христі, браті і сестри, задумуючись сьогодні над цією проповіддю і над цим євангельським уривком, постараємося відтепер перемінити своє життя. Не чекати певної нагоди, не чекати певних ситуацій, які можуть статися у нашому житті. А саме тепер, зараз змінити своє життя. Відчути, що Бог сьогодні через тих, хто є поруч із нами, ділиться із нами своєю благодаттю. Відчути також, що Бог сьогодні ділиться через нас своєю благодаттю з тими, хто є поруч із нами. Це є дуже важливий момент, на який ми маємо завжди звертати увагу. І задумуючись сьогодні і стараючись відчути це, віддаймо свої серця Богу, довіримося Богу, щоби Бог робив ті чудеса із нами якнайбільше. А ми завжди бачили їх. І, відповідно, коли ми будемо ділитися ними, взамін будемо отримувати ще більше тих чудес із надлишком, як сьогодні отримали апостоли. Цьому нехай допоможе нам Бог, просвітить наш розум, дасть нам сили для того, щоб творити добро, відкриє наші уста, щоб говорити добрі слова, слова похвали для Бога і слова любові до ближніх. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!